Доброго дня, шановні читачі і відвідувачі сайту 20 минут УА. Сьогодні у нас традиційний чат з гостем в прямому ефірі. Цього разу мені дуже приємно, що гість мені знайомий, оскільки ми познайомилися 2 роки тому, так, майже в цей час, коли відбувалися вибори міського голови. Саме Андрій Любецький був наймолодшим кандидатом на цю посаду. І так випало випадково абсолютно, що саме я вела той чат, перший чат, а тепер веду другий. Чим викликане запрошення, так, пана Андрія? Викликано тим, що останнім часом розгорнулися певні події, так, які збурили громаду Тернополя. Я маю на увазі саме цей суд з міською радою через помальовані в червні танки. Напевно, найкраще буде почути всю правду з перших уст, і тоді ми зрозуміємо, чому така проблема виникла і чому її треба вирішити, і чи справді це є проблема, так як рахують частина тернополян. Кілька слів про Андрія. Так? У нього вища освіта, навіть дві, він інженер, працює в активній громадській політичній діяльності. Тому довго не будемо відтягувати зі вступом. Так? Щось ви хотіли сказати для привітання тернополян?
Так, я хочу привітати тернополян. Я сьогодні дуже радий бути присутнім в редакції газети «20 хвилин» на цьому чаті. Сьогодні буде у нас дуже серйозна розмова, тому нам потрібно підготуватись до серйозного діалогу. Дякую.
Хочу єдине нагадати, зараз всім відомо, що відбувається виборча кампанія, так, тому закликів, відвертих закликів там заголосувати за ту чи іншу політичну силу чи іншого кандидата ви тут не почуєте. Це звичайний чат, традиційний і безкоштовний також, тому що це не є реклама, наголошую на цьому. А тепер, Андрію, запитання традиційне останнім часом для всіх наших гостей. Яка подія чи яка ситуація вас найбільше схвилювала останнім часом?
Останнім часом мене найбільше схвилювала подія, пов'язана з сьогодні міською радою, з цим судовим процесом, який йде. Воно мене турбувало, тому що дуже багато громадян ставилися дуже байдуже до цієї ситуації, але з часом я зараз бачу розуміння тернополян і їхню підтримку. Мені це дуже важливо, і я дуже вдячний тим людям, які мене підтримують і які бачить, що Тернополю потрібні зміни. Дякую.
Я так думаю, що вас більше хвилює не сам суд, так, а швидше позиція міської ради, яка на всі засідання ще не з'являлася, так?
Так, мене це дуже здивувало, тому що, окрім того, що мою позицію дуже часто висвітлювали в таких не досить правильних ракурсах, вважали, що це жартівлива позиція, <clears throat> але коли міська рада просто не з'явилася на судове засідання, це було таким дуже незрозумілою ситуацією для мене, тому що судовий процес відбувається не з якимось підприємством, не з якоюсь фізичною особою, а з міською радою, яка має представницькі несе функції в місті, і це серйозний орган, який повинен відповідати за свої вчинки.
Зрозуміло. Я думаю, що ми до цієї теми повернемось, тому що у нас такого роду запитань і роз'яснення читачі просять. Тому ми йдемо традиційно до наших запитань, які пройшли під анонсом цього чату від читачів. Часто вони не підписані, анонімні, ну це для нас традиційно, і ми вже до цього звикли. Але ми відповідати будемо повністю і чесно. Андрій пообіцяв, що не залишить жодного запитання без відповіді, коректним чи некоректним воно є. Його, можу вам привідкрити секрет, його втішили деякі запитання, тому що він готовий відповідати за свої вчинки і готовий розповідати про все чесно. Отже, перше запитання, яке надійшло від читача, ім'я якого не вказане. О, він був суперником Надала. Хай скаже, що нинішній мер робить добре, а що погано для Тернополя. Чітко, по пунктах.
Добре, давайте спочатку розмежуємо такі поняття, як суперник якогось кандидата конкретного. Я не був суперником конкретного кандидата. У нас було 16 претендентів на посаду міського голови. Кожен з цих кандидатів був серйозним суперником і потрібно це враховувати. Щодо позитивних або негативних рис, потрібно оцінювати політика з тої програми, з якої він йшов на вибори. Якщо ця програма виконується, це позитивно. Якщо ні, це значить негативно. Якщо по пунктам, то я би відмітив основні зміни для Тернополя – це наведення ладу на базарі центральному. Дійсно, там була проблема.
Був доведений до ладу міський стадіон, це позитивно. Почався ремонт на деяких ключових вулицях Тернополя, це теж можна відмітити як позитивні зміни. Щодо негативних змін, так само по пунктам відзначу, це проблема парків, проблема дозвілля молоді, проблема Тернопільського озера, яке далі будуть забудовувати, і проблема доріг. Це три проблеми, яких я визначаю як основне. Дякую.
Тобто дороги, ще раз назвіть.
Так, негативні дороги, відсутність, забудова озера і дозвілля тернополян, яке...
Так. Угу.
Я не маю на увазі, наприклад, дні міста, дні, коли Тернопіль гуляє цілими тижнями. Тут
Тобто ви маєте на увазі дещо не те.
я маю на увазі взагалі культурний відпочинок.
Угу.
От,
Тобто не короткочасні, не сьогоденні розваги, а щось серйозніше.
та не такі розваги, що тиждень гуляє. Це неправильно.
Добре. Наступний читач назвався тернополянином. Ну, він не зовсім є вашим прихильником, але оскільки в нас цензури немає, то ми зачитуємо це запитання. Так? Відомий брехун знову заявляє про себе. Такий молодий, а йде по головах, незважаючи ні на що. От як ви ставитеся до такого?
Якщо у вас є конкретні факти, де я сказав неправду, де я назвіть їх, тому що говорити загальними словами можуть всі, а факти називати було би доречно. Іти по головах я не мав такої можливості, тому що я не займався настільки політичною діяльністю, щоб мене можна було в цьому звинуватити. Тому тут некоректно трішки поставлене запитання.
Наступний читач теж не назвався, на жаль.
Чомусь вирішив, що ви вже йдете у депутати. Напевно, не зовсім зрозуміє. Перш ніж у депутати йти, нехай відвідає спочатку дантиста. Жахлива посмішка. Ну, словом, не сподобалося йому ваше фото. Бачите, люди оцінюють не тільки за вчинками, а й за фото. Ну, така є.
Ну, фотографію не змінювали в фотошопі, не коригували.
Що скажете на це?